Добрий день, мої підписники україномовного каналу. Або передплатники, як правильно. Сьогодні в нас 9 травня 2023 року. Я для україномовного каналу не знімав з авто. А сьогодні кум мені допомагає, ну, щоб я свої ноги не бив, допомагає їхати на роботу. Він мене на своєму авто підвозить. Тому я знімаю сьогодні з окна авто. Так, щиро хочу вас привітати зі святом. А яке сьогодні свято, ви самі будете вирішувати. Тому що хто празднує День перемоги, великої нашої перемоги, хто празднує День Європи, от хто що празднує, з тим я вас усіх і вітаю. А щастя, здоров'я, миру та злагоди бажаю усім, незалежно від того, що вони сьогодні святкують. От, а я праздную. Так, що, отак можете подивитися на свої домівки, які розташовані у нашому місті Харкові. Дуже красиве місто у нас Харків. Бачите, тролейбуси їздять. Кстати, безкоштовні. Ну і хочу ще щиро подякувати усім, хто підписався на мій канал. Тому що несподівано вже 552, мабуть. Я казав, 9 травня хочу 500 підписників або передплатників. Але вже 552. Так ми можемо замахнутися і на цілу тисячу. Ладно, всім дуже дякую. Всім миру, добра, злагоди. Всім пока. Все, подивилися на Харків. Дивіться, вже, мабуть, зовсім літо. Листя вже повністю зелене. Сади вже отцвітають. А бачите, по домівці от по цій дещо прилетіло. Прилітало. То вже було, мабуть, рік тому назад. О, бачите, і тут по гаражам немного було. Все, всім мира, добра, злагоди. До побачення. Всім дякую.